Ну что ж, продолжим. Назар Савко сегодня для своей любимой аудитории, которая собирается по-хорошему разговеться, подготовил необычайно оригинальный вариант, свое прочтение известной украинской песни. Народ не остался в долгу и подготовил для Назара свой сюрприз, который заключается в том, что Назар Савко сегодня впервые узнает о том, что его аудитория, его слушатели говорят о нем за глаза. Это настолько потрясло Назара, что, впрочем, вы все увидите сами.
Нехай закрутить всіх у вихорі танцю пісня рідного краю, яку я так сильно кохаю.
Рухаєм тазом.
Для глядачів Назар Савко – це вибух позитиву. Всі вже звикли, якщо він з'являється, буде весело.
Мені подобається, як співає Назарій Савко.
Крутой парень, да еще и симпатичный.
Забагато він показує оцеї своєї енергетики. Це інколи трошки так аж лякає, перебільшує так.
Ну, немножко он болен нарциссизмом.
От мені кажеться, що Савко він заспіває тільки українські пісні, а от вже якусь таку російську.
Акцент поганий просто в мене.
Мені кажеться, для його тільки народний він може співати.
Ну, это так, это как бы так послушать, а голосом страны, не знаю, вряд ли.
так, Реальна оцінка.
Просто зрителям покажется, что он слишком такой националист, может.
Ну, я не націоналіст насправді. Я просто дуже люблю співати своєю мовою, і мені це вдається просто найкраще. Чому я не можу на своїй власній землі українській співати своєю власною мовою і дарувати оцю українську пісню глядачу? Та її фактично дуже мало зараз по телебаченню, по радіо, дуже мало, фактично її вже нема. Це моє рідне. А рідне то є рідне. Його не, не вирвеш з себе.
Є одна дуже вагома причина, чому Назар у такому емоційному стані. Річ у тім, що протягом тижня йому аж чотири рази міняли пісню.
Кожна, в кожної людини в житті є своя мрія. Зараз чекайте. У мене сьогодні важкий день був. Паузу зробимо.
Через зміну пісні Назар був на межі зриву. Як він впорається з номером в такому стані? Зовсім скоро ви побачите це.
Їхали козаки з дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїхали з нами, з нами козаками, краще тобі буде, ніж рідної мами. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, краще тобі буде, ніж рідної мами. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, краще тобі буде, ніж рідної мами. Везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Розбрелись по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну від гори до низу. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Галю! Горить, горить сосна, горить та палає, кричить Галя криком, кричить, промовляє. А хто в лісі чує, нехай порятує, а хто дочок має, нехай научає. Ой ти, Галю, Галю молодая, а хто дочок має, нехай научає. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, а хто дочок має, нехай научає. Є, є. Дякую!
Назар Савко!
Дякую!
Назар, давай сейчас, вот ты повернешься спиной к камерам на секундочку одну. Я хочу показать, как будет выглядеть форма украинских гаишников. Теперь вот гуцульский светлофор, они будут, по крайней мере, по праздникам одеты именно так. Теперь поворачивайся и давай раскроем твою страшную тайну. Пожалуйста, покажи на камеру свое родимое пятно на правой ладони. Показывай, показывай.
Ой, я думав, що вже треба штани знімати.
Не-не-не-не-не. Еще ты пока еще не в шоу-бизнесе настолько глубоко, чтобы это вот так вот.
У мене там ще є. Ні, просто там також.
Ну покажи, покажи, не стесняйся. Видно?
Ось цей, це татуювання я зробив сьогодні зранку маркером. Тут текст пісні.
Это текст песни, которую Назар пел. И я не понимаю, вот такой мелкий шрифт реально человек без микрофона мог бы инфузории рассматривать.
Ви, та, ви знаєте, я хотів спростувати просто <laughs> оцей смуток свій на екрані, тому що я хотів спростувати оці тези, що хлопці не плачуть.
Надежда микробиологии украинской.
Насправді так, плачуть.
Ну все, Назарчик, успокаивайся. Сейчас тебя будут утешать наши тренеры.
Але, але я ще хотів ще одне слово, це для мене дуже важливо, тому що оця пісня, ця пісня, вона об'єднує, об'єднує народ, об'єднує на концерті, об'єднує за столом, під столом.
Ага.
<laughs> І тому, і тому я хотів сказати, що сьогодні я ніколи навіть не думав, що я людина зі Львова, отримую, зустріну на цьому проєкті, на проєкті «Голос країни», справжнього друга, товариша, який нещодавно покинув цей проєкт, але який ніколи не, не покине шлях творчості і музики. Він сьогодні приїхав з Донецьку. Мій друг з Донецьку Ігор Петров. Ігорку.
Игорь, привет.
І також, і також ще дуже... І також не, не міг навіть подумати, що я, людина зі Львова, зустріну справжню щиру подружку з Луганська. Це Христина Ковальова. На жаль, вона сьогодні не з нами. Ви, ви зна...
Назар Савко, який єднає країну.
Так, ви, знає, ви знаєте, е, просто е, ця відстань, в нас є велика відстань, але її завжди...
Назар. Назарушка, Назарушка, послушай, послушай меня, пожалуйста. Я не хочу тебя перебивать. Не дай бог, конечно, у тебя сегодня будет возможность в финале нашего сегодняшнего шоу монологом благодарить всех. Лучше побереги себя. Мы не знаем, как развернутся события.
Так, о, ще одна секунда. Одна, одна секунда.
Нет этой, нет этой секунды, нет этой секунды. Извини, я тебя перебью сейчас. Назарушка, давай дадим слово нашим тренерам, которые очень переживали.
Дякую.
Ну, до них дошли слухи, что вот такая вот песня тебе досталась в такой трактовке. Ну вот, конечно же.
Боже та Боже.
Только мы о серьезном. Красивое платье. Під колір троянди.
Колір троянди.
Назар, твоя? Нет? тридцать два года тебе все-таки. Итак, песня в такой трактовке, аранжировке. Назар очень боялся, что она его просто уничтожит здесь, как артиста. А как вы думаете, помогла ему эта трактовка, аранжировка песни, вот такое его прочтение, или наоборот помешала? Давайте вот вы, Александр, выскажетесь первым.
Я, користуючись нагодою, хотів би привітати своїх друзів Ігоря і Сашку з Кам'янця-Подільського. І ще...
Александр, вы же серьезный человек, вы же звездный тренер.
Добре. Назар, насправді мені дуже подобається, як е, твій тренер, мій товариш Олежа, робить, е, от, допомагає робити тобі, під-, підбирати цей репертуар, такий, який ти співаєш, що от зовсім по-інакшому звучить пісня. Я дякую тобі, тому що насправді «Ой ти Галю, Галю молода», ну, давно вже така, ну, її всі знають цю пісню, дійсно, і під столами, і за столами.
От, але, а, ще хотів Паші передати вітання, забув просто. Але, знаєш, це нова версія, і я розумію, чому Олежа встав. Він дуже любить ракешник, і я люблю ракешник. І це була дуже цікава версія, нова, яку я впевнений буду тепер грати не тільки там на весіллях там і в ресторанах, але й на концертах ти будеш співати. Я тобі дякую за цю версію.
Дякую вам.
Спасибо, Диана.
Но, а, во-первых, я, конечно, а, когда я вижу, как мужчина плачет, меня это очень пробирает, и мне хочется его а, и защитить, и так далее. Но мне кажется, что здесь, а, понимаете, а, это очень смелая трактовка, очень смелая. Но вот такой красавец. И я бы на самом деле, понимаете, вот очень странная ситуация, потому что у нас конкурсанты начинают оправдываться, они начинают оправ-, как бы в оправдании говорить, что они любят свою родину и так далее.
Дякую.
Так не, так негоже, надо верить человеку, который вышел на сцену. А он же действительно а, вот кровь этой страны, поэтому вам не в чем оправдываться. Вы отличный парень, вы отличная трактовка, просто супер, супер.
Дякую.
Я бы даже сказал, кровь с молоком, а не просто кровь.
Ну, кровь с молоком.
Валерия.
Вот в продолжение, очень цельная личность. Вот каждый раз все, что вы делаете на сцене, вы делаете все очень убедительно. И сегодня мне очень понравилась э, эта интерпретация. Честно говоря, песня знакомая, но я сейчас думаю, а какая же была первая аранжировка-то?
Я тоже.
Да? Вот кажется, оно тут так и было всегда.
Ну.
Перша аранжировка була акапела.
Под стук тарелок.
Даже так. Но еще что очень хорошо. Эм, Назар не только хорошо поет, он еще и хорошо говорит, что очень важно для артистов. Знаете, когда сольный концерт, он сам себе и ведущий, <laughs> и заполняет все паузы.
Вибачте, пане Доманський.
Слушайте,
Мне понравилось. Спасибо.
можно еще?
Да, да, да.
А если мы передаем привет, вы можете привет моим детям посмотреть? Они сейчас спать ложатся, я в Киев их при- привезла. Я сказала, что если я язык покажу, то это Тёме и Марте. Покажите за меня.
Только так, чтобы дети потом уснули, Назар, потому что они спать ложатся.
Ну, язык.
Иначе спать не лягут.
Да ладно, ну пожалуйста.
Ну давай, показывай.
Муа. Культурно.
Культурненько.
Культурний рокер.
Олег, а вы готовы подарить Назару эту песню, чтобы, ну, такой пасхальный подарок, чтобы он ее впредь исполнял на своих концертах?
Я вітаю свою тату і маму зі святом.
У нас эпидемия.
От, і а, це, це версія а, «Їхали козаки», а, американська група Ukrainia. От, і дякую цій групі, що вони зробили таке аранжування. Дякую тобі, Назаре, що ну, ти справжній боєць, і ми з тобою на цей тиждень стільки війн пройшли, і ти вийшов переможцем. А, і я тобі дарую свою футболку з цією Галею, яка на тобі.
О, дякую вам.
Ну что ж, дорогие наши зрители, выражаясь аллегориями пасхального стола, пусть Назар Савко станет тем яйцом, которое не разобьется сегодня в результате наших вокальных битв. Звоните по телефону ноль девятьсот сто два восемь ноль четыре, отправляйте смс с цифрой ноль четыре на короткий номер девяносто девять шестьдесят девять за настоящего сына своей земли, за Назара, за Савко!
Дякую.
Наступну учасницю жовта преса вже фактично.